Європейська революція 1848-49 років на західноукраїнських теренах. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я Марія Павлечко, це канал Hist.Tube. Не забувайте про лайк, підписку, дзвіночок. І тепер давайте не будемо зволікати, погнали розглядати тему. У 1848 році у Франції розпочалася ще одна європейська революція, яка згодом поширилась на сусідні держави і, відповідно, дійшла аж до Австрійської імперії. А оскільки Галичина, Буковина та Закарпаття входили до складу Австрійської імперії, то і на наших теренах була ось ця революція 1848-49 років. Проти австрійської влади об'єдналися різні верстви тодішнього австрійського суспільства. Це і землевласники, це і інтелігенція, це і селяни, міщани. Що ж вони добивалися? Вони виступали за те, щоб економіка в Австрійській імперії розвивалась без перешкод, щоб людям в широких їх масах надавалися різні демократичні та громадянські права і взагалі за демократичний розвиток в Австрійській імперії. Але також складовою частиною Європейської революції були національно-визвольні рухи тих народів, які не мали своїх держав і входили до складу інших державних утворень. І саме тому, через те, що піднялися на повстання оці бездержавні народи, цю революцію 1948-49 років ще називають весною народів. Очільником тодішньої Австрії був цісар, тобто імператор Фердинанд І. Оскільки його столицю, місто Відень, охопили революційні рухи, це змусило Фердинанда І піти на певні поступки. А саме було прийнято конституцію, в якій проголошувалась свобода слова, друку, зборів. Також проголошувалось те, що скликається австрійський парламент, який називався Рейхстаг. Але оскільки більшість тодішнього австрійського населення становили саме селяни, то австрійський цісар вимушений був піти на поступки і ось цій величезній масі народу. І як наслідок, в квітні 1848 року було скасовано панщину на теренах Галичини. В серпні того ж року на теренах Буковини. Ну і фактично в ході ось цих революційних подій 48-49 років панщина була скасована і на Закарпатті. Але це де юре, тобто юридично, на папері, а де-факто, тобто фактично, реально панщина ще на теренах Закарпаття існувала до 1853 року. На теренах, де скасували панщину, люди почали встановлювати в знак, ну ніби подяки, вдячності, в знак справедливості пам'ятні хрести. Але якщо уряд пішов на поступки селянству, то як тоді відносився уряд до землевласників, до панів-дідичів, які фактично втрачали дешеву робочу силу? І тут уряд пішов на поступки також і ось цим землевласникам. За скасування панщини ось ці поміщики, землевласники, вони отримували компенсацію від держави, а також отримали ряд пільг, ряд привілеїв. Зокрема, за панами-дідичами залишалося право сервітутів. Це ніби право власності на ліси, пасовища, водойми. Якщо селяни користуються лісами, пасовищами і водоймами, вони вимушені платити податок ось цим панам-дідичам. Також чітко встановлювався порядок компенсації ренти панам-дідичам, тобто землевласникам. Тобто селяни за свою, так би мовити, волю мусили заплатити своїм поневолювачам панам. 2/3 від всієї суми платила держава, а 1/3 мали заплатити селяни. І в такому випадку селяни, коли все ось це повиплачують, ставали особисто вільними. Тобто вони ставали вільними громадянами своєї держави, вони звільнялися від панщини, від панських повинностей, а також вони ставали власниками своєї землі. І це найголовніше. Але весна народів не закінчилась тільки тим, що цісар підписав волю для своїх селян, що ніби вони заплатять гроші і стануть вільними. Насправді це цілий величезний рух. Австрійські правителі до весни народів Галичину вважали суто польським краєм, де живуть виключно поляки. І це загострило ситуацію між українцями і поляками, тому що українці хотіли від австрійської влади поділу Галичини на східну, де живуть українці, і на західну, де живуть поляки. А от поляки, вони вважали Галичину суто своїм краєм, і поляки хотіли добитися від австрійської влади, щоб Галичина повністю і східна, і західна, неподільна, ціла, єдина, вона отримала автономію у складі Австрійської імперії. Тобто, ще раз, українці хотіли поділу Галичини на східну і на західну, відповідно, в східній живуть українці, в західній поляки, а поляки хотіли повністю, щоб вся Галичина, як польський край, отримала автономію в складі Австрійської імперії. Тобто саме з Галичини поляки хотіли розпочати відновлення Речі Посполитої до 1772 року, тобто до першого її поділу, коли Річ Посполита була в максимальних своїх кордонах. З цією метою поляки в Галичині утворюють свій представничий орган, який називається Центральна Рада Народова, яка хотіла, щоб Галичина отримала автономію в складі Австрійської імперії. Як наслідок, українці відповідають на такий крок поляків і утворюють свою першу в Галичині політичну організацію. 2 травня 1848 року українці створили Головну Руську Раду. Це була перша політична організація в Галичині, яка стала осередком національно-визвольного руху українців у 1848-49 років у Східній Галичині. Здебільшого Головна Руська Рада вона складалася з представників греко-католицького духовенства, очолив Головну Руську Раду єпископ Григорій Яхимович, який походив з родини селян. Григорій Яхимович був мега різнобічною особою, мав гарну освіту, закінчив Львівську гімназію, Віденську семінарію потім. Потім у Львові почав у Львівському університеті викладати богослов'я, релігійні науки та педагогіку. До речі, він був одним з перших професорів педагогіки в Львівському університеті. Він був ректором Львівської духовної семінарії, потім був помічником митрополита Михайла Левицького. Це той Михайло Левицький, який в Перемишлі засновує гурток греко-католицьких священників в 1816 році. А потім Григорій Яхимович, він став митрополитом Галицьким. Він під час весни народів хотів добитися на демократичних принципах, демократичними методами прав для українців. І от він став одним з засновників Головної Руської ради, яку й очолив. Він був послом до Галицького сейму, потім депутатом Рейхстагу. Словом, Григорій Яхимович, він був мега соціально активний. Зокрема, він виступав також проти заміни кирилиці на латинську абетку. Потім він отримав, до речі, титул барона. Саме він сприяв відкриттю народних шкіл в Галичині, де мова навчання була українська. Саме він сприяв, щоб українську мову вивчали в навчальних закладах. Про його різнобічність свідчить те, що Григорій Яхимович не тільки був соціально активною особистістю, духівником, наставником, він ще навіть мав ось такі якісь інженерні, не побоюсь цього слова, якісь завдатки, тому що він спроєктував машину для косіння трави. Словом, ви зрозуміли, що очільником Головної Руської ради, першої політичної організації в Галичині, першої української політичної організації в Галичині був не будь-хто, а була соціально активна, різнобічна і гарно освічена людина.
Друкованим органом Головної Руської ради стала перша україномовна газета в Галичині, яка називалася «Зоря Галицька», яка почала виходити в травні 1848 року. Своїми символами Головна Руська Рада обрала блакитно-жовтий прапор, нічого не нагадує, і плюс герб – це був золотий лев на синьому тлі. Це косплей на Данила Галицького. Угу. Отож, мета діяльності Головної Руської Ради – це поділ Галичини на східну, де живуть українці, і на західну, де живуть поляки. Друге – це перетворення ось цієї східної Галичини на окрему провінцію Австрійської імперії. Третє – забезпечити вільний і рівний доступ українців та поляків до державних посад в Галичині. І ще одне, четверте – це впровадження української мови в діловодство Галичини і плюс призначати чиновників в Галичині, які володіють українською мовою. Осінню 1848 року у місті Львів відбувся з'їзд західноукраїнських представників науки та культури. Не просто так говоримо ми про цей з'їзд, тому що тут було прийнято два важливих рішення. Перше – це прийнято єдину абетку української мови. І друге рішення – це те, що вимагати від влади запровадження української мови у школах. Також на цьому з'їзді було створено товариство, яке називалося Галицько-Руська Матиця. Це товариство, яке друкувало навчальну, художню, наукову літературу українською мовою. Отож, через те, що українці під час весни народів дуже яскраво і голосно про себе заявили, австрійський уряд пішов на певні поступки. Перша поступка – це те, що в народних школах запроваджувалось навчання українською мовою. Також в гімназіях почали вивчати українську мову як окремий предмет. Але ще важливо, що у Львівському університеті було відкрито кафедру української мови та літератури, яку очолив Яків Головацький. Це представник Руської трійці, нагадую. А чому це важливо? Через те, що тепер українська мова на науковому рівні почала вивчатися, розроблятися в університетах. Поляки побачили, що українці так голосно про себе заявляють, що австрійський уряд іде українцям на поступки, і як протидію ось цьому руху українців поляки в Галичині утворюють Руський собор. Це собор, товариство з польщеної української шляхти. І ось цей Руський собор, він пропагував ідею утворення польської держави під зверхністю Австрійської імперії. Ніби показати, що українці теж хочуть відродження Польщі. Але наголошую, що до Руського собору входили представники спольщеної української шляхти. А тепер поговоримо, як же ж завершилась ця європейська революція 1848-49 років на теренах Австрійської імперії, зокрема на західноукраїнських теренах, які входили до складу цієї Австрійської імперії. Перш за все, в липні 1848 року почав діяти все ж таки австрійський парламент, отой Рейхстаг, який складався з 383 депутатів. Галичину представляло 96 депутатів, з яких 39 було українці. Буковину представляло 8 депутатів, 5 з яких були українці. Яка була головна мета українських депутатів в австрійському парламенті? Перш за все, покращення становища українців у складі Австрійської імперії, запровадження української мови в закладах освіти і поділ Галичини на східну, де живуть українці, і на західну, де живуть поляки. Піднятися буковинських селян на повстання, на революцію закликав Лук'ян Кобилиця, який був представником українців Буковини в австрійському парламенті. І він був доволі такою харизматичною особою, закликав селян обирати собі нових старост на селі, і щоб ті селяни почали відбирати те, що належить їм по праву. Зокрема, він закликав захоплювати ліси, пасовища, які за правом сервітутів мали належати все ж таки панам. І, відповідно, такі революційні події на теренах Північної Буковини відбувалися в межах весни народів 1848-1849 років. А яка ж ситуація була на теренах Закарпаття? Нагадаю, що Закарпаття за адміністративним поділом входило до складу Угорського королівства. І от на теренах Угорщини відбулося повстання. Угорці хотіли відокремлення від Австрійської імперії. Українці, що жили на теренах Закарпаття, не підтримали в цьому прагненні угорців. Тому що угорська влада, вона заперечувала існування українців на теренах Закарпаття, української мови, культури, традицій і так далі. І, відповідно, угорська влада проводила на теренах Закарпаття політику мадяризації. І як наслідок, австрійський уряд ніби й пішов на поступки Угорщини, але він виконав ряд вимог слов'янського населення самої Угорщини, тобто не угорців, а слов'ян. Але, як ви бачите, ось ця європейська революція 1848-49 років мала дуже багато таких поступок від австрійської влади, проте все ж таки згодом австрійський уряд зумів придушити європейську революцію. Зокрема, було спочатку придушено революцію у Відні, потім у Львові було придушено революцію, це 1-2 листопада 1848 року. І як наслідок розпочався період реакції, коли австрійський уряд почав скасовувати те, що дозволив під час ось цієї європейської революції.
Перш за все, було скасовано Конституцію. Відновлювалась дореволюційна структура влади, така, яка була до весни народів 1848-49 років. І вже в 1851 році було ліквідовано Головну Руську Раду. Це той політичний орган, який відстоював поділ Галичини на східну і на західну і боровся за українську мову. Нагадую про лайк, підписку та коментар до цього відео. Я бачу по статистиці, що 93 чи 94% людей, що переглядають мої відео, не підписані на мій канал. Давайте будемо виправляти цю ситуацію. Отож, сьогодні ми з вами говорили про Європейську революцію 1848-49 років, яка розпочалась у Франції і поширилась практично на всі європейські країни. Її ще по-інакшому називають весною народів. У 1848 році була скасована панщина на теренах Галичини, Буковини та Закарпаття. Хоча ще фактично на теренах Закарпаття панщина існувала до 1853 року. Але як наслідок, ось ця європейська революція, хоч і мала дуже багато своїх позитивних наслідків, проте все ж таки реакція австрійського уряду була такою, що було скасовано Конституцію в Австрійській імперії. Також не забувайте про лайк, підписку, коментар та дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, які виходять на моєму каналі. Також, якщо у вас є така можливість та бажання, ви можете підтримати мене фінансово, всі реквізити є в описі під цим відео, але не забувайте, що перш за все потрібно донатити на Збройні Сили України. На цьому в мене все. Дякую за увагу!